Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми поговоримо про відкриття Центру сімейної психології «Домівка», де турбуються про ваше ментальне здоров'я та зростання особистості, і про батьківсько-дитячий інтенсив у новому просторі. Разом з нами засновниці центру, лікар-психіатр, дитячий та підлітковий психотерапевт Тетяна Окаєвич. Вітаю, Тетяна!
Вітаю вас.
Та психолог, психотерапевт у гештальт-напрямі, спеціаліст у батьківсько-дитячих стосунках Олеся Олійник. Вітаю, Олесю!
Вітанечка найкращої аудиторії.
Вітаю, дівчата, в нашому колі. Приємно вас дуже бачити, приємно чути, що найкраща аудиторія. Отже, поговоримо, власне, про центр «Домівка» з такою прекрасною назвою. Розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея створити центр сімейної психології і для кого він? Хто почне?
Я починаю? Ну, давай я трошки, а потім Таня.
Так.
Ой, ідея цього центру, мені здається, у мене особисто була ще на початку навіть мого навчання на психотерапевта. Я вже десь собі писала в нотатках, що хотілося би психологічний центр, і ніби це постійно воно з року в рік ця мрія переписувалась, але нарешті вона здійснилась. І мені дуже-дуже допомогло і було важливо, що я в цьому була не одна. Можливо, якби я одна собі писала далі цю домівку, то ще б вона десь була у мріях. Але так як з'явилась у мене Таня, моя колега Тетяна Валерівна, то мрія здійснилась набагато швидше.
Одна мрія на двох?
Так.
Так, виявляється, що вона у нас була спільною, тому що ми колеги і подруги, ми дружимо вже понад 10 років, але в співпраці 5 років. І в нас виходить, що спільна аудиторія, яка почала наростати, наростати з кожним роком, і ми зрозуміли, що наші діти і батьки, вони просяться в певний якийсь простір. І ми зрозуміли, що ось тут якраз це досить доречно їм надати якийсь безпечний, комфортний такий простір. Тому і виникла ось така ідея, щось психологічний центр. Довго думали над назвою.
Так, хотіла запитати, чому саме «Домівка»? Назва просто чудова така.
Ідейницею цієї назви була Олеся.
Угу. Олесю?
Я, ну, якщо так уявити по асоціаціях, чого б хотілося, то правда це про дім, про затишок, про комфорт. І навіть ще не маючи домівки, а працюючи в іншому кабінеті, ми вже це все створювали. Нам і Тані, і мені, так як ми працюємо разом давно, було важливо, і це все виражалося в маленьких деталях, в якомусь затишному килимі. Ніби сам офіс, саме приміщення ставало твоїм помічником в роботі з людьми, тому що це розслаблює, це дає змогу швидше набути відчуття безпеки і комфорту. І коли вибирали цю домівку, хотілося знайти якусь асоціацію з домом, з будинком, але щоб вона ще якось була ще комфортнішою. І ми просто дивилися, які є слова.
І домівка, і ми такі раз, і цим поглядом зустрілись, і тут одразу
Супер.
Воно!
цей вибух, да, і все, енергія пішла.
Назва дуже вдала, правда.
Так. Я пам'ятаю одного хлопчика, який заходить і так дивиться на ось ці стіни, на це все і каже: а у вас тут як вдома, ви тут живете? <laughs> І це воно.
Це комплімент, правда ж?
Да.
Якщо діти говорять, ви тут живете, тобто там затишно, там комфортно, там приємно перебувати. Для кого ця домівка в першу чергу? Для кого?
Цей простір, він створений в першу чергу для дітей, які потребують того, щоб не витрачали час на адаптацію, на пристосування. І у нас точно була мета не як в лікарні, не як в офісному приміщенні. Коли малеча приходить, так, і щоб вона точно розуміла: вау, тут можна розслабитись, тут можна побігати, тут можна побешкетувати, і мені за це нічого не буде. Це наступне не буде.
Правда, нічого не буде?
<laughs> Тому що правила, вони і обмеження вводяться досить комфортно, доречно, так, щоб дитя не відчувало себе пригніченим. Наступне для кого? Це для батьків. Тому що якщо ми викликаємо довіру у дитини, у батьків вона автоматично збільшується. Це для підлітків, які хочуть безоціночного такого ставлення до себе, так, щоб вони відчували, що я тут прийшов і можу залишити те, що мене тяготить, так, і в цьому теж величезний кайф. І ще для дорослої аудиторії, яку окутує Олеся.
Ой, ти вже все назвала, Тань, але я хочу додати, що також це і для нас гарний робочий простір, тому що, ну, і хочеться працювати в такому місці, де тобі комфортно. Я розумію, що в мене ніби два дома. Я, наприклад, там була недавно у Львові і купую каву. Одну додому, одну в домівку. Ну, це вже якісь рівнозначні такі простори, тому що там до тебе приходять в гості, ніби як твої клієнти, діти, сім'ї, а дома це твоя сім'я, це якісь дуже близькі простори, хоча вони мають, правда, там робота, а тут вже таке особисте.
Які послуги ваш центр надає і як ви допомагаєте сім'ям, як діткам, так і дорослим?
Так, я думаю, що треба, щоб розпочала наша психіатриня з дітей, а я доповню вже про таку сімейну дорослу аудиторію.
Ага. Мгм. І так, до нас точно можуть звернутися батьки, які бачать певні якісь розлади психічного розвитку, для того, щоб отримати консультацію, так, чи все гаразд з моєю дитиною, чи відповідають вони віковим потребам. Це зазвичай аудиторія 2,5-3-5 років. Потім наступні запити, які точно у нас часто звучать, це пристосування до дитячого садочку, до школи, адаптації.
Далі психосоматичні розлади різного генезу, розлади харчової поведінки, депресивні стани, тобто вікова градація від 2-5 до точно 18 років. Я досить люблю, і останнім часом зростає аудиторія в підлітковому віці, так, там, де дівчатка звертаються із депресивними станами, самоушкоджувальною поведінкою і ці суїцидальними спробами, так, які потребують саме психотерапевтичної такої підтримки. Так. Тому важливо ще також доводити до відома правильний супровід батьків. Ось.
І тут вже ми до Олесі знову
Да.
Так.
звертаємось.
І я якби такий свій кут бачення хочу поділитись, те, що мені подобається, і мені здається досить вдалим, от саме моя співпраця з Танею, так як Таня лікар-психіатр, вона може знайти, відчути, де норма, де патологія, де клініка, а де можливість працювати просто в кабінеті. Я, свого боку, маю кваліфікацію як груповий терапевт, супервізор, майже сертифікований, ще залишився там місяць-два. І я дуже люблю робити різні проекти, заходи, групи. Це мені подобається, і це також дає таку психоедукацію, можливість розуміти, як взаємодіяти зі своєю дитиною. І в нас є оця можливість бути на межі. Коли потрібно, то це психіатрична допомога, коли потрібно, це психотерапевтична, а іноді це просто можливість класно провести час на якомусь заході.
Угу. Є усе. <laughs> Можна звертатися, і ви вже допоможете навіть визначитися із тим, в якому напрямі рухатись.
Так. І ще важливо, що також є функція сімейного консультування. Чому виникла ось така ідея всього, як ви кажете, так? Тому що коли приходить сім'я, так, із певною проблемною зоною, і ми розуміємо, що тут важлива робота з дитиною окремо, тут з батьками. І часто в місті немає ось такого місця, де все комплексно додавалось.
Угу.
Тому наша домівка, вона саме себе опозиціонує із комплексним підходом, там, де батьки можуть прийти і отримати повну допомогу.
Угу. І ви, переїхавши у новий простір, одразу розпочали, власне, новий проєкт. Це батьківсько-дитячий інтенсив. Давайте про нього детальніше поговоримо. Зрозуміло з назви, що участь у ньому беруть як дітки, так і батьки. Також діти разом з батьками, все вірно? В якому форматі цей інтенсив ви так собі запланували, як він проходитиме? До речі, можна до нього ще доєднатися, так, Олесь?
Так, ще можна доєднатися. Зараз уже закінчується набір у групи. Цей інтенсив, він з одного боку літній, і він про ресурс, про змогу побачити свою дитину не тільки з такої виховної функції, а з якоїсь іншої, познайомитись з нею з іншого боку, через свій власний дитячий досвід. І одночасно він досить насичений інформацією, тому що лекції будуть, ну, про непрості теми. Тань, може, ти про них розкажеш.
Угу.
Вони теж саме про оцю межу між психіатрією, психологією. І ми хочемо якраз оце літо, поки є змога десь, коли батьки і діти не настільки зайняті своїми основними видом діяльності, трошки попрацювати і підкріпити себе психологічно, підготуватися до навчального року.
Угу. Онлайн і офлайн.
Так, ми саме так і поділили, тому що не в кожного виходить, але онлайн батьки мають змогу доєднатися до лекцій, де будуть висвітлюватись наступні теми. Так, це психосоматика різного генезу, наступне – це розлади харчової поведінки, анорексія, булімія, так, самоушкоджувальна поведінка і депресивні стани у дітей і підлітків. І останнє – це як отримати ресурс в сім'ї разом із дітьми.
Щодо психосоматики лише уточнимо, як це простими словами, можливо, пояснити, що це за проблема така.
Угу. Це те, як тіло говорить через емоційний стан, який дитина не може виразити для батьків. І в неї немає іншого варіанту, ніж заговорити своєю хворобою. Почуйте мене нарешті. Ось. І сьогодні якраз о 19-й буде такий прямий етер про те, де ми будемо різні захворювання різних функцій і систем розбирати. Ми отримали від батьків багато запитань і будемо їх прямо висвітлювати. Можна доєднатися, і ця лекція є благодійною, тому що ми збираємо кошти на авто для ЗСУ на передову.
Угу. Взагалі, де можна більше інформації отримати про теми лекцій, як доєднатися?
Ось, у нас є сторіночка в Instagram. Так як ми тільки буквально на днях переїхали, то це поки що наш один такий ресурс, але він розвивається і ми над цим працюємо.
Можна вам зателефонувати, можливо, ще, так?
Зараз все там є. Так, можна зателефонувати або написати в Telegram.
Угу.
Угу.
І окрім онлайн буде практичні зустрічі по суботам, які відбудуться.
Це офлайн, коли вже наживо, да?
Ой, да, офлайн, да.
<laughs> Да. Окрім онлайну, офлайн, все вірно, да?
Офлайн, та, тому що наша ідея – це те, що такий дітоцентрований підхід разом із батьками.
Угу.
Чому неможливо працювати з дітьми без батьків і навпаки? Ну, тому що це про одну систему, про один симптом. І так і виникла ось ця ідейка про те, що буде, якщо офлайн-зустріч, то батьки будуть працювати в одній аудиторії з Олесією, так, в своїй терапевтичній групі, а в іншій аудиторії діти 7-11 років працюємо над разом 2 години з метафоричними картами, так само різні ігрова діяльність і тому подібне. Таких 4 зустрічі липневих по суботам.
Угу. По суботам, так? Стосовно того, чому взагалі важлива така психологічна допомога родинам, дітям?
Ой, чому важливо якось, знаєш, така уже ця важливість, що вона ж просто іскриться, да, тому що, ну, правда, коли якийсь уже такий патологічний розвиток відбувається, то ми можемо знайти способи дитини якось прямо виражати свої потреби, свої емоції.
І так зрозуміло, так?
Це емоційна грамотність, це з одного боку дуже просто, і всі про це пишуть, ми можемо знайти, будь-яка мама, тато може знайти цю інформацію в інтернеті, але на практиці мало хто впроваджує. І якщо її немає, якщо дитина не навчена розуміти свої потреби, виражати свої емоції, знаходити способи прямі, здорові це робити, то, звичайно, у неї з'являються потім якісь або залежні механізми, це ті самі гаджети і так далі, вже в залежності від зростання, до психосоматики, яка, ну, всім псує життя і не дуже добре впливає на всю систему. Або коли дитина не може докричатися до сім'ї.
Угу.
Всі, напевно, знають ці випадки, що мама і тато розлучаються, а дитина хворіє. І цією хворобою вона теж як придумує свій такий дитячий спосіб, щоб їх назад з'єднати, цих батьків. Або, ну,
І ще вагомий факт про те, що ми проживаємо зараз в травматичному полі війни, де дитина може чекати тата, так, де мама в депресивному стані, де у дитини може бути прихована депресія так само. І це важливо розрізняти і вчасно діагностувати. Цим будемо і займатися.
Угу.
<chuckles> Так.
Я от якраз відкрила вашу сторіночку в Instagram, психологічний інтенсив. Тут ми бачимо липневий батьківсько-дитячий. Також написаний час, коли будуть дітки від 5 років, так, можна діткам, так, звертатися з дітками 5 років.
Так.
І цікаво, так по групам будуть діти 5-6 років з 10 там, до 12, тобто у вас так все структуровано, такий графік <laughs> чіткий, да? Діти 11 інший час, тобто все має бути так узгоджено, організовано.
Узгоджено.
І мета, от мені подобається, мета занять з дітьми – це емоційне розвантаження, так? Потім навчання світу емоцій, навички будувати комунікацію, будувати стосунки з іншими дітьми. Тобто діти будуть ще, до чого ведуть? Діти будуть ще спілкуватися з іншими дітьми. Така можливість, так, передбачена?
Так. Да. Буде, ну, так, різна вікова градація, але іще одна основна фішечка, яка нас так заряджає, те, що і батьки, і діти матимуть спільні згодом зустрічі.
Угу.
Так? Коли в одній аудиторії попрацювала тато з мамою, потім малеча, і вони зустрічаються за спільним завданням.
Угу. Ага, навіть так ви передбачили, да?
Так.
Це дуже цікаво.
Угу.
Щось мені от здається, ну, подібного ж не було в Вінниці. Подібних семінарів, подібного інтенсиву, це ви такі перші у цьому. Домівка перша.
там, можливо, ну, ви бачили, раніше були іноземні фільми про сім'ї, якраз про те, що там чи школа, чи якісь організації організовували саме таку взаємодію батьків і дітей.
Якщо буває таке, що пропонуєш таке батькам, а вони такі: о, ні, я хочу там відпочити, куди мені зараз ще з цією дитиною скакати. Але коли ти входиш в взаємодію і коли вона відрегульована без таких звичних якихось роздражителів, підкажіть мені, подразників, дякую.
Угу. Подразники, да? Ще тригери, я таке слово знаю, модне.
Так, тригерів, то тоді виходить якась оця магія, коли всі об'єднуються, коли там підлітки починають взаємодіяти з батьками, а не тільки їх відторгати.
Да.
А це дуже класний досвід, тільки потрібно дозволити собі до нього доторкнутися і не боятися, що це там буде виснажливо, я хочу відпочити і так далі.
Це апробований варіант, тому що в минулих семінарах ми так працюємо. Працювали, на минулому офісі, так, тому що цю фішечку ми якось зрозуміли ще 5 років тому, коли перший наш був проект із Олесією такий спільний, ми зрозуміли, ух ти, ось воно, так, ось це дає, це, так.
І це працює так злагоджено, коли діти з батьками разом, да?
Угу.
Таке спільна справа.
Це дає результат.
Це дає результат.
Угу.
Нагадаємо, що ще можна доєднатися, можна більше дізнатися саме теми. У вас сторінка Instagram, можна зателефонувати і пані Олесі, можна і пані Тетяні телефонувати. Можливо, вже цей проєкт вже запустили ви, він вже живе, <laughs> так, рухається. Є у вас якісь подальші плани на майбутнє, як розвиватиметься ваш центр?
Ой, в нас є спільні з Танею і є окремі, тому що кожен вже має і свою аудиторію, і свій досвід, і якісь проекти, які є успішними, хочеться їх повторювати. З найближчого, що б нам хотілося і на що є багато енергії, це такі навчання для спеціалістів, а також для батьків.
Угу. О, це важливо, що у центрі навчання не лише для дітей, підлітків, батьків, а ще й для спеціалістів, хто вже є психологом, так?
Так. Угу.
Так, тому що особливо на початках роботи дуже важко знайти собі ті методи, на що опиратися, як починати роботу. Ми з Танею це проходили, ми знаємо всі складнощі, особливості цієї роботи, цієї професії, що дійсно вона розвивається. Спочатку ти дуже довго зростаєш, а потім в якийсь момент стає в тебе дуже багато вже роботи. І ми теж хочемо і допомагати на цьому шляху, і якось підтримувати спеціалістів, вирощувати хороших спеціалістів, собі когось брати у центр теж.
Угу. Так.
Угу. Ще вакансія є, так?
А як же ж?
Да.
Угу.
Так, тому що отримана освіта, вона дозволяє, Олеся, наприклад, вона супервізор, так, і це дозволяє її право і навчати, і впроваджувати такий метод. І я в процесі навчання на супервізора.
Угу. Угу. То запрошуємо усіх до Центру сімейної психології «Домівка», так?
Так, да.
Чому ми запрошуємо?
Запрошуємо, щоб ви теж побули з нами у домівці, випили з нами львівської кави, побули, щось собі підібрали. У нас є різні книжки, які можна брати, читати з собою і приносити. Ми робимо такий, правда, осередок чогось хорошого.
До нас можна просто завітати, просто подивитися, так, і
Да.
Познайомитися, прийти на екскурсію, так?
так, да. І Щось точно ви цікаве для себе знайдете.
Отже, сьогодні ми говорили про відкриття нового центру сімейної психології «Домівка», де турбується про ваше ментальне здоров'я та зростання особистості, а також говорили про батьківсько-дитячий інтенсив у новому просторі. До речі, ще можна до нього доєднатися. Разом з нами були засновниці центру, лікар-психіатр, дитячий та підлітковий психотерапевт Тетяна Окаєвич та психолог, психотерапевт у гештальт-напрямі, спеціаліст у батьківсько-дитячих стосунках Олеся Олійник. Дякую вам за таку цікаву і змістовну розмову.
Дякую.
Дякую, Оленочко.
Отже, це був смарт-проєкт «Коло мами». Я, мама Олена. Почуємось.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.